Всім привіт! Готуємо сьогодні торт рушта. Торт рушта – це такий дуже смачний торт з вишеньками. Мені треба 1,5 склянки цукру. Я тут відміряла вже все, буду так показувати. 1,5 склянки цукру і 5 яєць. Яйці б'ємо повністю, не відділяючи. Це, як завжди, перемішуємо, щоб було побіліша маса, маса посвітліла. Цей торт, це все тісто, яке ми зараз замісимо, розділиться на 5 частин. І буде 5 коржів, 2 шоколадні, 2 білі. В шоколадний торт робимо дирочки і там закладемо вишеньки. Беремо 7 склянок муки, в них 1 чайну ложку порошку для печива. 1 чайна ложка порошку для печива. Тут 3 столові ложки сметани і в них 2 чайні ложки амоніаку. Це, звичайно, перемішуємо. Додаємо сюди в муку. Так. Тепер додаємо цю яєчну цукрову масу. І сюди ж 250 грам масла розтопленого, не гарячого, так як трошки остившого. Тепер змішуємо всі інгредієнти. Тепер тісто замішане ми ділимо на 5 частин. Ось раз, два, три, 4, 5. До двох частин ми додаємо какао. Ой, треба по чайній ложці какао додаємо.
Так, ще дві зразу винести. Ще даємо чайну ложку. Так, тепер беремо першу білу і розтачуємо її на бляху, на деко. Так. Ось наше деко. Так, тісто рветься, так що з ним акуратно. Так, тепер все пальцями гарно закріпляємо. Так, тепер розкачуємо коричневий корж. Корж з какао. Скачуємо по формі. Тепер в коричневих коржах вирізаємо ось такі дирочки на вишеньки. От у мене великі вишеньки такі, і у мене велика дирочка, корочок для дирочки. Можна брати менше від шампанського, залежно, які у вас вишеньки. Але добре в них, бо в них втоплюється і крем. Все одно добре, коли більші дирочки. Так повністю, повністю вирізаємо по всьому.
Вчора ми всі коржі на рушту приготували, сьогодні нам треба їх перемазати. Для цього я взяла літру сметани домашньої. Тут є більше, ніж літра, тут є літра і 3, тому я масло взяла тільки 200 грам. Але, в принципі, по рецепту йде літра сметани і 300 грам масла. Так що подивимося, як буде. Постійно робила на літру сметани 300 грам масла. Значить, нашу сметану ставимо збиватися. Цей крем дуже капризний, він дуже любить перебиватися, тому дуже акуратно. Сметану краще трошечки поки що не добити, ніж перебити. Включаємо, нехай збивається на мінімальну швидкість. Тим часом беремо масло наше і додаємо в нього цукрову пудру. Це в мене сметана дуже швидко збивається. Треба ще дивитися, яка сметана. Так, дивимося. От, збита сметана. Нашу сметану додаємо масло. Так. Далі додаємо цукрової пудри. Я додаю на око, я потім попробую, що мені там ще треба. Збиваємо. Тепер дуже важливо не перебити. Не перебити, бо воно стає комками і крем пішов геть. Так, треба дивитися. Просто треба постійно спостерігати, щоб, не дай Бог, не перебити. Так, я попробувала. Ще потрібно цукрової пудри. Можу дати це все. Забагато не буде, бо йдуть в крем, не йдуть в торт вишні. Крем має бути доволі солодкий. Видно, що він збитий. От раз крем стоїть, отак, значить він збитий. Перемазуємо. На білий корж намазуємо крем.
Так. Сюди ставимо наш коричневий корж. Дуже його акуратно беремо, бо дуже легко його поламати. Вже поламався. Акуратно, акуратно. Йолки. Так. От. Зараз поставимо великий кусочок наш. Тепер наші поменші кусочки. Десь приблизно ось так. Так. Вирівнюємо його. Так. І тепер в кожну чаруночку пхаємо вишеньку. Це ті вишні, які закриті у власному соці. Так. Все. Тепер зверху знову крему. Так. Тепер далі білий корж. Ось в мене є поломаний білий корж. Тут якраз добре буде. Так. Знову крем. Так. Тепер далі чорний корж. Чорний корж, який знов тяжко переноситься. Може, ми отак його, він зразу ломиться. Так. Ми його трошки присунемо, куди нам треба. От так. Так, особливо, воно все одно кремом пройдеться, він все одно сяде собі сам по собі. Не обов'язково його так пресувати. Так, вишні.
Так. Тепер додаємо крему. Крем розраховуємо так, щоб ще на боки лишилося. Боки теж забирають немало крему. Накриваємо цю всю красоту останнім коржем. Рівнюємо. І ось я крему ще трохи лишила на боки. Обмазуємо боки. Так. Робимо помадку. Для цього нам треба плитку шоколадки. Плитку шоколадки. Ставимо на водяну баню. У мене просто така поверхня, яка дозволяє так топити. Взагалі на інших поверхнях так стопити не може, тому на водяну баню ставиться. І 2 столові ложки сметани. Все, і це нехай собі тепер повільно топиться. Поливаємо наш торт нашою помадкою тортик.
Помадкою. Ну, покажи, що то там? Це молочні тільки.
Молочний шоколад. Так. Треба було темний взяти, щоб було темне зверху. Так?
Угу.
Обсипаю ще краї трошки кокосовою стружкою. Все. Ось мій торт рушта. Ням-ням.